Дівчатка, всім привіт! Я вас щиро вітаю з другим тижнем. Ви вже трошечки тут розібралися, що тут і до чого. В мене нестандартний підхід, я не вигружаю зразу всю інформацію, тому може у вас скластися зараз враження, що якби ви трошечки не розумієте, що відбувається. Але насправді виконуйте рекомендації до кінця, скажімо, другого тижня, вам вже картина стане більш зрозумілою, тому що є дуже багато нюансів, які треба враховувати. Це навіть ви можете помітити, є загальний чат, в якому я вигружаю, да, там якусь важливу інформацію. І в основному я веду, скажімо, спілкування з кожною дівчиною окремо. І сьогодні в тому числі я проведу якраз ті питання, які мені задають дівчата, на які я відповідаю. Я думаю, що вони корисні будуть, можливо, і для всіх. Тому, скажімо, кожна з вас індивідуальна, у кожній із вас є свої потреби, своє бачення того, як ви себе бачите, тому в цьому плані індивідуальний підхід, краще вибирати індивідуальний підхід, тому що те, що підходить для всіх, умовно, воно не підходить не для кого. От, і стандартні марафони вам вигрузили інформацію, і ви якби робите через там два тижні чи через якийсь там проміжок часу, вам дали меню, якого ви притримуєтесь, і до тих пір, поки ви його притримуєтесь, там, можливо, у вас буде результат, але я ж вам казала, що нові, нові ідеї, вони слабкіші за старі звички, і тільки ви повертаєтесь до свого звичайного способу харчування, то все назад е, міняється. Навіть дівчата, які сьогодні написали, які на моїх програмах схудли, е, там і отримували результат, це все тому, що, скажімо, це, скажімо, тому, що я пояснюю кожен крок, який я роблю, щоб ви собі малювали картину ціліком і знали, як примінити ці знання конкретно до вашого випадку. Саме тому це забезпечить вам довготривалий результат. Довготривалий результат забезпечить вам дойти до результату з інструктором, з людиною, яка вас проведе до результату. Це є надважливо, тому що є така штука, це самоконтроль. І дуже часто ми приймаємо якісь рішення, а потім на нас впливають соціум, обставини. Саме для цього вам треба наставник, який буде вас, ну, по-перше, робити, що вам казати, що вам робити в тій чи іншій ситуації. Плюс, коли у вас є контроль ззовні, то це дуже сильно якби покращує вашу дієту, тому що ви знаєте, що вам зранку здавати звіт, і ви подумаєте, чи там, скажімо, у вас погіршилось настроєння, і ви б вже об'їлися, а саме тому, що ну, там, у вас є контроль, і ви знаєте, що вам здавати звіт, вас це зупинить. Ну, принаймні, мене це завжди зупиняло. От, і саме свій перший результат, такий значний, який я навчилась отримувати, я отримала саме з наставником, який мене контролював і на кожному кроці допомагав мені, що робити. Дівчата, я вам видаю інформацію поступово не тому, що я хочу розтягнути час якось і так далі. Насправді я це роблю свідомо, щоб кожна планка, яку ви отримуєте, вона вживлювалась максимально в ваше життя, в ваш спосіб життя. І планка рахується тоді, скажімо, вже освоєною, коли ви на протязі тижня викладаєте чітко калорії, які вам задані, і чітко там білок. Да, ви попадаєте в ці цифри на протязі тижня, у вас день в день, скажімо, хороші звіти, і оце рахується, що ви вже типу, трошечки закріпили, можна тоді додавати іншу планку. І це зараз, по-моєму, двоє людей, які виконують ці, скажімо, планки ізо дня в день. Це непросто, тому саме я розумію, тому що я так само, як і ви, проходила це все і Е, Це дійсно треба, скажімо, зрозуміти, як попадати в ці цифри десь, тому що, ну, ми ж якби ніколи з цим не стикалися. От, е, тому наступна планка в нас буде це про клітковину. Є дві, скажімо, надважливі планки у виконанні. Це планка по білку, яка вам забезпечить довгостроковий результат, і основне це планка по клітковині. В, скажімо, російськомовному, україномовному просторі дуже мало інформації про клітковину. Скажімо, на Западі там набагато більше приділяється цьому увага, і там є набагато більше досліджень на цю тему, і це надважливий, скажімо, нутрієнт у нашому харчуванні, тому що в нас є вхід, це те, що входить в наш організм, і вихід. І от від того, як працює вхід і вихід, залежить, скажімо, залежить стан нашого організму. І от клітковина, вона відіграє ключову роль у, скажімо, виводі з нашого організму продуктів розпаду. А саме тому в нас, що таке клітковина? Клітковина – це цільнозернові продукти, це овочі, фрукти, це бобові, горіхи, сухофрукти, це все містить в собі клітковину. Також є клітковина, скажімо, розчинна і нерозчинна. Клітковина нерозчинна – це всі, скажімо, нутрієнти, які грубого помолу, яку взагалі вони роль відіграють. Вони у нас, наприклад, коли ми споживаємо білок, там є корисні компоненти і є, скажімо, продукти розпаду, які лишаються. І дуже важливо, щоб ці продукти розпаду дуже гарно виводилися з організму, тоді буде все дуже добре. Плюс мікробіом – це дуже важлива складова імунітету. Взагалі кажуть, що там є книжки, наприклад, «Їжа і мозок», в як, ну, в якому розказується вплив, скажімо, мікробіому на мозок. Вважається, що від того, як всередині в нас працює цей мікробіом, то так і мозок наш працює. Потім є книга ще теж американської письменниці «Мой очаровательный кишечник». Також там дуже багато інформації, якщо вам цікаво, ви можете для себе просто почитати. Я вам зараз не буду углублятися в дебрі, я вам тільки скажу те, що дослідження кажуть, що там, наприклад, якщо в нас в день ми споживаємо сорок грам плюс клітковини, є дослідження, які кажуть про те, що це знижує ризик онкозахворювань там десь на тридцять відсотків. І це дуже важливо. Але в сучасній там літературі рекомендують споживання клітковини на рівні не менше двадцяти грам в день, і за цим важливо слідкувати. От, двадцять грам і вище. Отаку планку ми ставимо. Але планка в нас буде не по, скажімо, клітковині, а в нас планка ця формується з рослинності. І наша задача, там, скажімо, від завтрашнього дня ви маєте споживати від, від вісімсот грамів рослинності. Рослинність сюди входить абсолютно все. Це можуть бути овочі, фрукти, це може бути трава, там, я не знаю, ну, ці всі листя зелені, все що завгодно, вісімсот грам на день. Вам ця цифра може показатися дуже великою, але насправді це невелика цифра, і Тому що там одне яблуко це там, ну, невелике, це там сто п'ятдесят грам вже. Один огірок це там близько ста грам, один помідор це там близько ста п'ятдесяти грам. І, в принципі, це посильно, але для легкості, звичайно, що я вам дам лайфхаки, як набирати це все. І задача ваша, з, скажімо, от там, з того моменту, як ви получите цю інформацію, коли ви зможете максимально швидко її внідрити в свій раціон, то ми до кожного прийому, прийому, ну, по факту вісімсот грам, це до кожного прийому нам там треба додати в два прийоми по двісті п'ятдесят грам якогось салату, умовно, або там фрукта, да? І один прийом триста грам рослинності. Є дівчата в мене, це унікальний случай в мене, до речі, зараз зазвичай з цим, ну, проблеми виникають, звісно, хто не звик їсти, але, ну, не звик, тому що просто не знали, да? Але дівчата нормально там їдять, ну, різні овочі, люблять там і все, і вони це, типа, внідряють, понятно, спочатку вроді як важкувато здається, але посильно. А в мене є от зараз унікальний случай, двоє дівчат, вони в мене не, ну, я просто дивлюсь по звітам, що чому немає взагалі рослинності, а просто не люблять. Тому таким дівчатам я дозволяю спочатку набирати хоча б шістсот грам. А в принципі, як я, наприклад, формую, ну, просто до кожного прийому додайте просто якийсь фруктик, не знаю, якусь порцію салату. Краще набирати це, а ферментовані продукти, це теж дуже добре, все це входить, в тому числі і солені. Якщо, наприклад, це кукуруза, горошок, також можна рахувати це за клітковину. Ну, все, якби, скажімо, то, що ви будете споживати, це якби залежить від вашої планки, скажімо. Ви будете їсти, ну, умовно, там виноград, чи ви будете їсти там апельсин, да, бо калорійність тут відрізняється. Плюс дуже важливий момент клітковини – це об'єм порції. Тобто люди, які в нас у всіх різний апетит, ну, зазвичай люди, які, ну, якби там умовно мають зайву вагу, в них завжди підвищений апетит. І клітковина, оця рослинність, овочі, це також про об'єм порції. Умовно, ви там підсмажили якесь м'ясо, додали туди овочів чотириста грам, а чотириста грам брокколі – це там сто калорій умовно, і у вас виходить дуже велика порція. Це клітковина, це ще контроль апетиту. І те, що нам необхідно на дієті, адже наша задача, наша задача тут це впливати на апетит, тому що, от, наприклад, я коли максимально знаходжусь на сушці, я навіть, якщо там у мене якийсь день народження, мене запросили в ресторан, я обов'язково поїм перед рестораном, і я спокійно, розумієте, коли ви ситі фізично, вас набагато важче, скажімо, соблазнити якимсь там шматком піци або якоїсь їжі, яка вам зараз не потрібна для досягнення ваших цілей. Тому клітковина і білок, в першу чергу, це контроль апетиту, ми маємо ситість. Дібралися до одного ключового розуміння, що зайва вага – це наслідок. Наслідок чого? Підвищеного апетиту. Тому нам треба ізначально впливати на свій апетит. А проблема, там, скажімо, людей, які борються із зайвою вагою, вони питають, ну, намагаються повпливати на зайву вагу. А нам не треба, ми просто зменшуємо рівень е, входящої енергії, і все відбувається само, ну, само собою. Нам не треба нічого робити. Тому в довгострочній перспективі, якщо ви, наприклад, з'їли порцію, хорошу порцію там, білка, скажімо, там, де багато клітковини, то ви фізично наситились, плюс в нас є ще Почуття, от зв'язане з голодом, у нас є там, скажімо, голод, коли просто вам, ви розумієте, що перед вами поставили умовно овочі і м'ясо, і ви це не хочете їсти, а хочете їсти торт. Взагалі, коли у вас виникає в голові якесь бачення їжі, що ви саме хочете з'їсти, то це говорить про ваш емоційний голод. Тому що якщо голод фізичний, ви будете їсти будь-що. І зараз, із-за того, що люди постійно їдять, от люди реально постійно їдять, і в них навіть чому оце, скажімо, умовно придумали інтервальне харчування, да, щоб людей якось стримати, тому що зараз дуже рідко хто відчуває дійсно почуття голоду фізичне, просто не встигають, люди постійно їдять, постійно щось перекусують і так далі. І зрозуміти той факт, як цей хочеш є, було, було таке, таке раніше, <laughs> хочеш їсти, типу їж яблука, не хочеш яблука, не хочеш їсти. Ну, це умовно, да, можна підставити будь-який продукт, тому що дійсно, коли ви би три дні не поїли, вам би просто раєм показалась там гречка з кусочком відварної курки, да? А так як у нас цей апетит, він дуже розігнаний, вкусові рецептори, багато дуже смачної їжі, і тому, звичайно, що наш мозок, він потенційно заточений на, скажімо, еволюційно заточений на їжу калорійну, на їжу жирну, на їжу смачну, тому що це сигналізує про те, що ця їжа калорійна, тобто вона більш енергетично ємка, тому що колись люди не їли навіть кожного дня, да, умовно, і така їжа дозволяла організму більше якби існувати за рахунок того, що людина отримала там велику кількість калорій. Зараз, тоді, коли в світі немає проблем з їжею, ми маємо до цього ставитися свідомо для того, щоб це контролювати. Плюс, скажімо, я вважаю, що а, фізична форма для жінки, якщо ви хочете бути щасливою жінкою, якщо ви хочете, а, скажімо, бути впевненою, то це надважливо. Можу, що треба гнатися за чимось. Я от взагалі не про це. Я про це, про те, що це от здорове якесь сприйняття себе. Ну от, ем, при тому, що я, от, наприклад, ще хотіла з вами підняти одну важливу тему, про те, що ви ніколи, от ніколи в житті ні при кому не розказуйте про свої недоліки. Тому що я навіть дуже часто в спілкуванні там зі своїми дівчатами, в мене коло, ну ви бачите там в інстаграмі, ви підписані, в мене всі подружки, скажімо, умовно, там, які виглядають молодше своїх років, які, скажімо, мають гарну форму, всі дівчата дуже активні, скажімо, хтось займається танцями, хтось, і вони це роблять для себе. Але дуже часто навіть ці дівчата, вони, от ми сидимо просто там за столом, і хтось починає говорити: ой, я поправилась на три кілограми, але якби вона цього не сказала, ніхто б цього навіть не помітив. Тому я от вважаю тему за себе, дуже важливо закрити її раз і назавжди. Ви ніколи не маєте вслух, особливо чоловіку своєму казати, що я там якось не так вигляджу. Це взагалі, це ви маєте це, <laughs> можливо, ви так не робите, але я кажу це просто зі своїх наблюдень. Взагалі закрити тему своєї ваги. Якщо, наприклад, хтось каже: ой, ти там типу так похуділа, ти кажеш: ой, да, дякую, і все. Тобто не розвивайте цю тему, не кажіть там, а, якщо вас просять: ой, ти так похуділа, дайте мастера, ви можете дати мій контакт, а, ну, якщо <laughs> вам це, ну, скажімо, доцільно, але взагалі не тримайте на цьому увагу, от працюйте конкретно з тим, з тими завданнями, які я вам даю. І от ви будете виконувати, просто сконцентруйтеся на своєму меню, сконцентруйтеся на тому, щоб зробити, адаптувати меню під себе, адаптувати таким чином, щоб ви не почували себе наказаними, щоб ви почували себе Е, Щоб ви покупа- почували себе, а, ну, типу, що вам достатньо. Включайте, наприклад, м, е, от е, ті, хто там сладкоежки в мене, є замінник цукру, е, є е, купа рецептів, е, які можна замінити. Я не знаю, там в збірки вис- високобілкових рецептів, там реально е, млинці, там на порцію виходить десять штук, е, ви можете по п'ять штук, ну реально, я навіть я не можу їх зараз з'їсти. Е, Там п'ять штук додали трошки, е, скажімо, ви маєте міксувати, взяли ці млинці, скажімо, там багато білка, м, небагато калорій, да, тоб- ну, тобто це несоизмеримі калорії по відношенню там з тортом, ну, умовно. А, тому що м, там, виходить, на тих п'ять млинців виходить там сто з чимось калорій, е, ви додали там е, тридцять грам згущенки, наприклад, або джему там якогось, е, і у вас це десерт. М, І ви не отримали, як в звичайному десерті, жир і цукор е, в великій кількості, да, а ви там е, отримали поживні речовини, трошечки додали вкусняшечки, туди-сюди сирники, е, ліниві вареники. Е, Оце все може стати вашими замінниками. А куди ж без вафлі? Е, Сирні вафлі. Е, <clears throat> Творожники, творожники — це взагалі тема. Е, Мені <laughs> дівчата, коли брали мою збірку, писали: "Яна, так це просто геніально, не треба ліпити ці м, сирники часами, м, там е, розползуться, не розползуться, замішав все, і реально воно смачно, воно реально дуже творожне виходить. Тому що е, сирник там треба реально е, творог, щоб був спеціальний, м, треба там не переборщити муки, щоб не вийшло там. В общем, е, оце все ваші протеїнові батончики теж туди же. Е, Плюс, е, коли ви е, почнете їсти реально м, е, більше фруктів, е, це теж, це теж ваші умовно десерти. Да? От якщо ви їсте щось от прям калорійне, почніть з того, що зараз от ви на сушці. м, Взяли горішок один, там п'ятнадцять грам, це згущенка, якщо любите. Е, Тобто беріть одну печенюшку, наприклад, поїли е, основний прийом, е, взяли там, зробили собі каву і шліфанули це там печенюшкою з цим. Ну просто це шоколад. Ну, до речі, там в меню прописано, от морозиво, морозиво теж. Е, До речі, якщо ви от десь знаходитесь в закладі, і у вас маленький калораж, у вас там не влазить, да, м, то от в закладах е, морозиво, сорбети, оце ваш десерт, наприклад, ну, якщо е, вам це, якщо ви любите морозиво. Е, От, е, поїли основну страву, потім е, сорбет, е, морозиво, тому що морозиво на сто грам, це два шарика, там двісті калорій. Да. М, В принципі, якщо це морозиво. Але заказуйте без добавок, не треба там, коли слівки ті зверху, там ще щось, ну це просто too much. Далі дівчата, які не доїдають по планках. Чому це відбувається і як взагалі з цим працювати, якщо я не хочу їсти? Е, Це вже на практиці сто раз це доведено. Перше, основний момент — це те, що у вас перед цим був профіцит, організм дуже нормально себе почуває, плюс зараз ви максимально замотивовані, е, і саме тому у вас, е, можливо, не виникає апетит. Тобто, якби вам е, запропонували якусь жирну смачну їжу, солодку, не знаю, висококалорійну смачну, яку ви, наприклад, е, хотіли б з'їсти, вам це там, наприклад, ви не хочете їсти по якійсь там е, розумінню, да? А воно вам не влазить в планку, е, і ви приймаєте рішення, що е, чим е, брокколі з куркою їсти або з рибою, да, е, з якоюсь е, <laughs> постною, то краще я вже нічого не буду їсти. Е, От, е, і в цьому, в цьому немає нічого такого, але е, чому важливо е, набирати планку до, ну, ту, яку я саме видала? Е, Тому що е, у вас оцей голод, е, він буде нак- ну, він має таку на- накоплювальну силу. І якщо ви будете споживати дуже мало калорій, то е, не доїдати планку, е, то у вас буде зрив. А що робити? Взагалі, я вам плану, я вам е, писала вже про це, ще раз повторю, що дуже важливо, е, щоб ваша їжа була занесена в калькулятор калорій до того, як ви почнете готувати, їсти і так далі.
Другий момент – це ваші прийоми їжі мають бути чітко розплановані в часі. Взагалі я не рекомендую ставити прийом їжі раніше через три години. Краще це робити десь проміжки між прийомами чотири години. І так як ви зараз отримали вже, скажімо, ключові такі планки, це калорії, білок, рослинність, і у вас буде задача наїдати зараз калорії, білок і вісімсот грам рослинності, то, що ми з вами вище проговорили. Дивіться, ви запланували собі прийоми їжі, в яких у вас уже, в, скажімо, сніданок у вас там є білок, рослинність, ви туди обов'язково там двісті-триста грам якусь вписуєте. Потім обід так само у вас є ключовий білок, ви вписуєте там двісті-триста грам, опять же таки, салату якогось, овочів, ну, неважливо, да, от туди. І вечеря, да. Дивіться, якщо, наприклад, ви поснідали, у вас проходить чотири години, і ви розумієте, що ви не хочете їсти. Ви просто у цю їжу ви її пропускаєте. Але на вечір, наприклад, на вечір ви можете, у вас обов'язково, ви маєте по максимуму закривати планки, ну і далі вже те, що влізе. Ось таким чином я вас просто увіряю, що якщо ви отак один день, другий день, потім ви почнете доїдати, тому що вже на практиці доведено, перевірено, що дівчата, які не хочуть їсти, вони оце пару раз пропустять прийом їжі, і вже на наступний день, і всі інші дні вже планка ця, ну, налагоджується, тобто у людини вже з'являється апетит з часом. Можна так зробити. Важливо набирати планку, я ж кажу, це для того, щоб ви могли довгостроково знаходитись на дієті, щоб вам ця дієта, ви ж, я ж кажу, це ж тільки перший тиждень, потім, потім є, там, ви втомлюєтеся від дієти, коли це, це вже десь через місяць, ось так, вам все набридає. Саме тому потрібно, потрібно правильно все робити для того, щоб ви могли з цим працювати. Так, далі в нас питання було про те, що як рахувати крупи, скажімо, це все в сухому чи в готовому вигляді. Взагалі, самі точні підрахунки це завжди в сирому вигляді. От, наприклад, як я готую собі пасту. Я собі зважила там двісті грам креветок, я собі зважила сімдесят грам сухих макарон, да, там, чи спагетті. І я отак, отак я готую собі, да? Або, наприклад, якщо я роблю на два дні, ну, неважливо, там, я не знаю, наприклад, я роблю там якийсь от гарнір, щоб покривати рослинність, умовно, я беру, наприклад, чотириста грам грудки, додаю туди чотириста грам пачку овочів. Я дуже часто використовую ці мікси для того, щоб, ну, це швидко кинув м'ясо, кинув мікс цих овочів, все це разом протушив, все, в мене вже типу, білок з рослинністю готовий. В мене виходить двісті грам м'яса на кожен прийом, і двісті грам уже в мене овочів закрито. Опять же, всі овочі, фрукти ми рахуємо в сирому вигляді. І чотириста грам ця пачка, коли воно в сирому вигляді, це один об'єм, а по факту, коли ти пожариш, це, це вже, ну, типу, протушиш, це вже не так багато, як може здатися. От кабачок, да, чотириста грам. Ну, а що там того кабачка, коли ти його стушиш? Тому, ну, насправді, це дуже легко набрати ці планки. Все, в мене вже, типа, м'ясо, овочі в мене готово. Далі я додаю собі, наприклад, я варю собі там двісті грам в, готов... в сирому вигляді гречки. І умовно ділю це на дві частини. Якби. Все. Єдине, що можна гречку Це все можна і важити вже в готовому вигляді. Ну, не знаю, в мене часто буває, няня там дітям зварить а, якийсь гарнір. Єдине, що я її прошу, щоб вона, вона завжди там, типа, масло вершкове ніколи не кладе в цей. Я вже масло кладу в, ну, коли собі в тарілку, да? Я відрізаю собі там десять грам там, чи п'ять грам, скільки мені треба, і я додаю. Там ті ж крупи в сирому вигляді і є в готовому. Якщо у вас готова крупа, то ви можете знайти готову, там зазвичай на сто грам, там, типа, якщо це гречка, то сто двадцять калорій. А в сирій гречці, соответственно, яка розвариться у вас там в декілька разів, то буде там триста сорок калорій на сто грам. Тому все залежить взагалі, краще, звісно, готувати собі окремо і, скажімо, це все зважувати в сирому вигляді. Але якщо у вас якась ситуація, у вас вдома є там <laughs> зварена гречка, то ви можете зважити як в готовому вигляді і так само записуйте, записуйте в готовому вигляді. Дівчата, було питання, чи можна хумус. Звичайно, що у нас можна все в межах вашого ка бе же у. Єдине, що я можу вам порадити, це якщо ви любите хумус, то краще його приготувати самі без додаткового жиру, тому що той, що продається в магазині, він, як правило, має дуже багато жиру. От, і, але якщо немає нічого під рукою, ви хочете з'їсти і у вас дозволяє ваша планка, то чому ні? Як тренування впливають на вагу? І дивіться, ми з вами зважуємося не для того, щоб не для того, щоб ви там мракобесили плюс двісті, плюс триста грам і так далі. Ви на це взагалі не звертайте уваги, тому що завжди ясна картина, вона формується ближче до кінця тижня. В нас вага не йде постійно вниз, в залежності від того, ви з'їли там більше вуглеводів, може на ніч випили води, це все дуже впливає. Але воно впливає на кількість води в організмі. Вода зійшла, і у вас фактично вже ми бачимо якусь ясну картину. Також на вагу буде впливати, який у вас день цикла. Буває, наприклад, мене заливає не на, ну, на місячні в мене немає, <laughs> не, якби плюса на вагах, а в мене конкретно на овуляцію я бачу, що в мене затримується рідина. Тому ми, жінки, в нас є гормональна система, це дуже впливає. Але от вага такими коливаннями, вона йде вниз, і ви всі це чітко побачили. Також ви побачили по сантиметрах, що зменшуються об'єми, ви чуєте по собі, як ви буквально здуваєтесь. Саме це характерно, коли людина обезжирюється. Тому, дівчата, таким чином клітковина є незамінимою в тому плані вивода, скажімо, із організму, у кого є схильність до закрепів, це обов'язково вживання, скажімо, вам треба слідкувати саме за цим пунктом, і він дуже сильно вам покращить роботу кишківника. Але в мене навіть є цілі схеми, які можна приміняти. В мене завжди все екологічно, завжди все з продуктами, можемо приміняти якісь пробіотичні добавки або вживати якісь БАДи. Тобто я не використовую в своїй роботі медикаментозні препарати і так далі. Ну, це там в крайніх випадках. От, і є багато з чим працювати, і як ми працюємо в цьому плані. Я даю певні рекомендації, починаючи з того, що їсти більше буряка, чорносліва, кефіра, додаємо йогурт, який ми самі робимо, можна додавати псиліум, можна додавати клітковину до прийомів їжі і так далі. І на якомусь етапі все одно щось та спрацює для кожної людини окремо, це буде щось різне. Наприклад, хтось мені каже, що їсть ківі, і в нього там випорожнення, ну, провокує це сто грам в день, і це провокує випорожнення. Комусь допомагає <laughs> буряк, а хтось там, я не знаю, прибігає до псиліума, комусь допоможе Елементарно йогурт цей домашній. Тобто, якщо у вас є така проблема, ми можемо з вами попрацювати над цим і відкоригувати. Тобто, задача цього тижня: ми так само наїдаємо білок, наїдаємо планку по калоріях і додаємо вісімдесят, вісімсот грамів рослинності в кожен прийом їжі. Все, дівчата, до зустрічі з вами в понеділок. Я в понеділок, будь ласка, скидайте мені звіти. Чому я прошу, там в мене є там дівчата, які за кордоном знаходяться, типу в іншому часовому відрізку, то понятно, там вони скидають, як скидають. А, ну, опять же, вони скидають в певний час, тільки <laughs> по своєму часу, тому що я маю планувати свій день, це моя робота, перевірити ваші звіти, всім відписати, і завжди я виділяю на це якийсь певний час, тому бажано, щоб там, ну, там до десятої, до одинадцятої години ви скидали мені це звіти. По-перше, у вас це, ну, типа, звичку, ви знаєте, що вам треба скинути собі, ставити вже в графік, да? Тому я чекаю ваші звіти, і по всім дням, по всьому я вам в понеділок десь, я думаю, до третьої години я всім відпишу. Тож, бажаю вам гарного, гарного дня, сьогоднішнього, завтрашнього, і на зв'язку з вами.